Нову колективну зірку на честь захисників та захисниць України відкрили у Тернополі на Алеї зірок двадцять восьмого серпня.
Ця зірка захисникам і захисницям нехай світить для наших Збройних сил, і вони мають завжди знати, що надійний тил Тернопільщини, надійний тил міста Тернополя і взагалі всі тернополяни і жителі Тернопільської області вас підтримують, хлопці. Не тільки морально, фізично, чим можемо, тим допоможемо. І в ваших рядах, в ваших лавах служать наші тернополяни, жителі Тернопільщини, які гордо захищають нашу країну. Перемога буде за нами.
Дуже важливу роль відіграють не лише чоловіки у цій війні, але й жінки. Кожен стоїть на своєму місці, кожен виконує свою справу. Хтось є і командирами відділень, хтось є снайперами. Ми працюємо тут, в тилу виконуємо свою роботу. Тому важливо було, напевно, дійсно зачепити цей гендер, відзначити не лише чоловіків, хоча ми завжди їх поважаємо і ми знаємо, яку вони велику роботу виконують, але й жінок, тому що вони здебільшого знаходяться непомітними в цій справі.
Нагадаємо, алею зірок у Тернополі відкрили двадцять восьмого серпня у дві тисячі одинадцятому році. Тут закладено тридцять п'ять зірок з іменами видатних тернополян, які зробили вагомий внесок у розвиток міста та громади. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.